Вітаю на каналі Dedal Soft. У цьому відео зосередимось на темі актування спрощена схема матеріального обліку. Ця схема полягає у тому, що бухгалтер дає залишки за складами на дату виконробам для списання матеріалів по закритим актам. Далі виконроб списує матеріали та надсилає форму акта бухгалтеру. Розглянемо порядок дій в системі Dedal C P M S. Спочатку необхідно завантажити залишки матеріалів та створити акт приймання робіт. Про це є детальні відео на каналі. Ми відкриємо зараз вже створений акт. Меню актування. В цьому акті вже прийнято дві роботи. По кожній роботі є ресурс бетон. Виконаємо підбір та списання номенклатури бетон по цим прийнятим роботам на закладці Матеріали. В табличній частині Ресурс обираємо бетон та переходимо до табличної частини Матеріали. Тут необхідно виконати підбір за залишками. Обрати. Таблична частина заповнилась. Тут є кнопка Експорт в Excel. Натискаємо, файл завантажується на П К і його можна відправити бухгалтеру. Далі переходимо до табличної частини Розподіл. Тут виконується розподіл матеріалів по роботам та ресурсам. Бачимо наші дві роботи. По одній роботі кількість ресурсу двісті сорок, по другій двадцять три. Також кількість номенклатури. І бачимо, що бетон в першій табличній частині ресурс розподілено кількість двісті шістдесят три – це сума, і кількість залишок нуль. Далі переходимо до табличної частини роботи. Тут виконується консолідація ресурсів по роботам з можливістю фільтрації по роботі та по ресурсу. Таблична частина ресурси – це загальна ресурсна відомість по обсягам виконаних робіт в конкретному акті з можливістю фільтрації додаткової, чий ресурс. Далі, після внесення цих змін, документ необхідно провести. Окей. Дякую вам за увагу та до зустрічі в нових відео.